Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Домбровський Дмитро. Ось моя банда, кішка Мурка і синочок кіт. Друзяки, їх було троє, це третій, а два ще, як вони були маленькі, коти великі чужі покрали. Бачите, які милі. Кішка Мурка і кіт Піздюк. Його звати Піздюком, він і буде Піздюк. Друзі, отаке в нього названня. Щось його так назвали. Кіт Піздюк і Мурка. Ну, їх було троє, ще маленькими були. Їх, друзяки, чужі коти покрали, один лишився. Він взагалі маленький був. Це він вже відгодував, я його кормом, м'ясом, борщем, супом. Отак. Це таке у нас господарство. Кіт Мурка і малий Піздюк. Бачите, друзі, це не матюк, це його так звати. Не знаю. Може, напишете в коментарях, придумайте йому ім'я, цьому прекрасному, гарному кошеняві. Всім пока, добра та миру, а ми далі рухатись далі. Всім пока.